Привіт! Продовжуємо з вами розглядати важливі питання планіметрії, і сьогодні я хотів би поговорити про, про площу трикутника. Оскільки часто в задачах ЗНО, мультимодального тесту, який був от минулого року, в цьому році обіцяють, задачі зустрічаються на площу трикутника. Тому ця тема є базова, ви маєте знати ці формули. І ключові формули я зараз запишу вам. І нехай маємо трикутничок, якийсь там, да? От. Є сторони А, Б, С, кути альфа, бета, гамма. І нехай я тут проведу висота H C. Значить, перша площа — це класика. Одна друга H C на C. Тобто одна друга висота на сторону, на яку опущена ця висота. Це класична формула. Тобто, я думаю, ви її знаєте вже з самого початку. Друга формула — це одна друга B на C, ой, А на C і на синус бета. Тобто одна друга півдобуток сторін на синус кута між ними. Теж формула елементарна, знаючи цю формулу, щоб цю написати, багато розуму не потрібно, а потрібно що знати. Якщо я напишу ось А на синус бета, А на синус бета, це що таке? Це H C. Тобто А помножити на синус бета, це буде H C. Це буде одна друга С на H C. Тобто це ця сама формула, по суті. Просто коли відома, коли є синус кута. Далі, також є формула Герона. Формула Герона, то треба знати три сторони. То це буде корінь квадратний P, P мінус А, P мінус B і P мінус С. Де P це півпериметр. Тобто А плюс Б плюс С і поділити на два. Ну, я подумаю, якщо будуть питання або не зрозуміла ця формула, можливо, в якомусь одному з відеоуроків я її доведу. Теж тут нема такого супер чогось такого складного. Ну і далі формули, вони йдуть як похідні, тобто їх можете знати, можете не знати, оце такі базові. Я б навіть сказав, оце головна. Цю формулу без проблем можна вивести, або навіть не знаючи цю формулу, ви можете запросто, помноживши на синус бета, знайти H C і, і повернутися до цієї формули. Також там є площі через радіус вписаного та описаного кіл. Ну, давайте я запишу зараз їх теж.
Значить, є така формула, що R дорівнює А Б С на чотири S. Тоді звідси чотири S дорівнює чотири S дорівнює А Б С поділити на R. Ділити на, ну, чотири R буде. Так, і також я можу написати через радіус вписаного кола. Це через радіус описаного кола навколо трикутника. І також, от, як ми знаємо, що R маленьке вписаного кола, це буде два S на P, де P це периметр. Периметр, не півпериметр. І тоді два S буде дорівнювати, навіть без двох, просто S дорівнює R на P і поділити на два. Або іноді в літературі пишуть R P, де P це півпериметр. Або ось R на P, де периметр. Оскільки ми знаємо, що в периметрі два півпериметра, то ми можемо, що ми можемо двійки скоротити. Тому це такі базові формули, ви їх маєте знати. Там ще, звісно, є багато формул, які можна знайти в літературі і так далі, але я вважаю, що це базові, тобто це такі формули, які ви маєте знати, орієнтуватись. Тому працюйте, головне розв'язуйте, знайте теорію.